Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми будемо сьогодні виготовляти шкатулочку для декорування. Отаку, як ви бачите на екрані. Ось вона, відкрита кришечка у неї. Ось така. Шкатулка – це невеличка скринька для зберігання дрібних речей. Їх виготовляють з картону, дерева, пластмаси. У нас шкатулка буде із картону. Для роботи нам потрібно картон товщиною 1 мм, ватман, папір для креслення, малярний скотч, ніж канцелярський, линійка металева, олівець, клей ПВА будівельний. Отже, приступаємо до роботи. Розмір нашої шкатулочки буде основа 12 см на 10 і висота 8 см. Беремо картон і розмічаємо на ньому дно шкатулочки за розміром 12 на 10 см. І розмічаємо також 4 бокових сторони. Дві за розміром 10 на 8 см і дві за розміром 12 на 8 см. Далі беремо лінійку, канцелярський ніж і акуратно, не поспішаючи, вирізаємо наші деталі. При роботі з ножем будьте вкрай обережні, не поспішайте. От у нас вийшло дві заготовки бокових 8 на 10, дві 8 на 12 і основа 12 на 10 см. Тепер ми їх розкладемо у таку розгортку. Отак воно має виглядати, і так будемо їх з'єднувати за допомогою малярного скотча. Беремо основу нашої шкатулочки і наклеюємо на сторону 10 см скотч таким чином, щоб він трохи виступав. Ви бачите на екрані. З одної сторони, тепер з другої сторони перегортаємо його і прикладаємо наші боковушки, щільно їх притискуючи, щоб вони склеїлись.
Отак у нас склеїлись наші деталі. Далі наклеїмо з других боковушок, там де ширина 12 см, скотч. Знов перегортаємо і наклеїмо наші деталі. Отак у нас вийшла така от форма нашої шкатулки. Тепер нам треба зробити з нього коробочку, щоб вийшла. Наклеїмо скотч, як ви бачите, порядок наклеювання на боковушки з усіх сторін. Тепер ми їх от таким чином склеїмо кути. І останній піднімаємо сторону і приклеюємо, щільно притискуючи скотч з картоном. І у нас вийшла отака от коробочка. Тепер ми будемо зміцнювати кути нашої коробочки. Для цього ми беремо наш папір, заготований для креслення, вирізаємо з нього полосочки довжиною стрічки, довжиною на лист і шириною 2 см. Нарізавши такі стрічки, ми їх складаємо удвоє по довжині. Тепер нарізаємо за розміром, за висотою нашої шкатулочки 8 см. І отак наклеїмо у кути. Один, отак от. Всі чотири кути ми скріпили. Далі коробочку ми перевертаємо і будемо обклеювати її по периметру нашої основи отаким чином. Отака у нас вийшла коробочка. Ви уважно все прослухали. Тепер ви можете приступити до роботи, не поспішаючи, дуже уважно притримуйтесь правил безпечної праці, у вас все вийде. На слідуючому занятті ми продовжимо робити шкатулочку і зробимо для неї кришечку. Отож, приступайте, удачі вам!